Сьогодні ми запитуємо в киян, чи святкують, чи не святкують вони Водохреща і чому, і що взагалі вони знають про це свято. Скоро свято Водохреща, хотіла вас запитати, що для вас означає водне хрещення, чи приймали ви його?
Да, приймав я його, і для мене це свідомий договір між мною і Богом.
Єдине, що я знаю, це що от ниряти треба. Щось дуже церковне, і оце треба ниряти.
Ага.
То так, і я буду.
Да? А як саме будете святкувати?
Вася буду.
Да? Ви щороку купаєтесь?
Так.
А скільки вже років? Багато?
Три десь.
Ну, не знаю, я дуже часто пірнаю.
Так, щороку?
Так. Ну, зараз ні, але коли з родиною жила, то так.
А як ви думаєте, яке джерело цього свята? Чому ми взагалі його святкуємо?
Ну, я думаю, що це ще до християнства було.
Угу.
Тоді було ще зароджено.
До християнства, так? А що саме?
Так, а як же?
А що саме?
Ну, коли слав'яни були, тоді це ще було. Тоді вода має цілющу силу, і це давно вже всі знають.
Угу. Угу.
І я думаю, що є такі цілковиті дні в році, які мають саме таку потужну силу.
Як ви думаєте, чому треба ниряти?
Ну, це очищує, напевно, очищує в плані від гріхів такого.
Ага.
От. Ну, це моя думка.
Що ви знаєте взагалі про це свято?
Ну, якби чесно, то так не дуже ми знаємо про це свято щось. Знаємо, що така є традиція, що водохреща очищається там все.
Люди до церкви йдуть, святять воду, да, і купаються.
Да, ну,
А чому це для вас важливо і як ви почали це робити?
На початку війни, коли сім'я уїхала, я стався один.
Так. Угу.
Потрібно було щось міняти.
Цікаво. І це принесло зміни, ви почали щось нове, так?
Так.
А що саме?
Ну, здоровье. Сбросил вес, восстановил себя, начал купаться, восстановился психологически, духовно.
Взагалі, Вікіпедія і різні статті кажуть, що свято Водохреща розпочалось з того моменту, коли Ісус хрестився в річці Йордан.
Ну, для мене це лише як символ, щоб люди вірили.
Угу.
Тобто, ну, точка сили.
У що ви вірите сьогодні?
Я вірю в себе. Це саме головне – вірити в себе.
Угу. А скільки вам було років, коли ви приймали водне хрещення?
15. Тобто це було відносно давно.
Це ви прийняли це рішення, чи батьки, чи як це склалося?
Прийняв я це рішення, і я ще рік вмовляв, щоб мені дозволили прийняти водне хрещення.
Цікаво.
Тобто я був дуже, дуже хотів цих стосунків, цих відносин. Я розумів, що це інший рівень стосунків з Богом.
Так, водохреща скоро буде.
Ну, я знаю, що треба в воді скупатися, окунутися три рази.
Ага. А ви купаєтесь?
Ні.
<laughs>
ні, ну ця традиція купатися, то це воно, мабуть, що більш воно придумане було там купатися. Тут діло не в самому тому, що треба скупатися, тут треба, мабуть, душевно Очищатися.
А якщо ви вірите, що це очищує від гріхів, чому ви це не робите?
Мені мама забороняла, холодна вода, всі справи.
Забороняла. Ну, турбується.
<laughs> Так.
А звідки це свято почалось, як ви думаєте? Для чого взагалі це робити?
Ну, я думаю, що це щось пов'язано з народженням Ісуса Христа.
Можливо.
Вода свята, набирають її люди для того, щоб вона не скисає, не портиться.
Так.
Набирають її як лікарство і хватає їх на цілий рік від водохреща до водохреща.
Угу.
А наші люди купаються в цей час,
А як думаєте, звідки пішло взагалі це свято?
Ну, мені здається, воно пов'язано з хрещенням в Йордані, те, що відбувається в іудеїв.
Ага.
Можливо, я помиляюсь.
Так.
От. А так більше, в принципі, не цікавився.
А хто хрестився в Йордані, як ви думаєте?
Ну, Ісус, мені здається, що хрестився в Йордані.
Так.
не дивлячись на те, що це не Йордан, а це Дніпро.
Так.
Так у Дніпро навіть товариш Кличко наш окунається інколи. Ну, це я знаю про водохреща.
Так. А чому ви Йордан згадали?
То, що Ісус хрестив його, хрестив Іван Хреститель, хрестив у Йордані.
Так. А якщо говорити про таїнство хрещення, вас хрестили?
Так.
Так, скільки вам було років?
11.
11, тобто достатньо дорослому віці.
Да.
Це був ваш вибір чи вас змусили?
Ні, ніхто нікого не змушував, просто прийшли до цього і все, і вже пішли в церкву.
Я не пам'ятаю, <laughs> можливо.
Не знаєте, батьки не казали?
Ні, я хрестився.
Так, хрестились.
Ні, я не хрещений.
А хотіли б?
Ну, вже 90 років, що мені вже? <laughs>
Да.
Так?
Але важко укласти якийсь договір, якусь умову, коли ти, ну, не можеш брати за це відповідь і в несвідомому віці.
Колінь.
А ви, якщо у вас колись будуть діти, вибачте, якщо запитання тригерне, хотіли б, щоб ваші діти приймали водне хрещення?
Я думаю, це їхній вибір.
Так.
Я думаю, вони будуть жити в суспільстві, яке дасть їм змогу обрати.
Водохреща – це третє свято, і воно завершує різдвяно-новорічний цикл. Саме хрещення Ісуса Христа в річці Йордан стало початком для такого важливого рішення вірян по всьому світу прийняти водне хрещення, яке приймають не щороку, а раз на все життя. Це обіцянка служити Богу, а також обіцянка йому доброї совісті. Які результати цього рішення можуть бути? Ну, наприклад, не брехати, не давати хабаря, не зраджувати. Які ще можуть бути результати? Пишіть в коментарях. І взагалі, що ви думаєте про це свято і чи є воно для вас важливим?